Цвях неструганую дошку, вже готовий москалю. Лю, лю, лю. У пакет його складемо, чи як добриво в ріллю. Лю, лю, лю. І з привітом непомітно квадокоптер приліта. Начувайтесь, окупанти, скоро буде вам звізда. Да, да, да. За всю злобу і убивства в кулях полетить свинець. Нець, нець, нець. Вог бліндаж від товариства, шлях для вас в один кінець. Нець, нець, нець. Лишень уяви, падлюко, як ти будеш подихать. Хать, хать, хать. Як тебе, брудна тварюко, хробаки будуть жувать. Вать, вать. Ти стрінешся із смертю, ти скоро будеш мертвий, бабахів вас нема. Раз і два. Ти йшов людей вбивати, а сам будеш здихати, летить уже арта. Раз і два. І як не хочеш стати милом, чи подохнуть як черв'як. Вяк, вяк, вяк. Затули своє тирило, слухай, що сказав козак. Зак, зак, зак. Я тобі, брудний ти свине, вільні люди кажуть так, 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 так. Забирайтесь з України, от під за тобі копняк, няк, няк. Ти стрітишся із смертю, ти скоро будеш мертвий, бабахів вас нема. Раз і два. Ти йшов людей вбивати, а сам будеш здихати, летить уже арта. Раз і два. Ти йшов людей вбивати, а сам будеш здихати, летить уже арта. Раз і два.